На календарі двадцять друге грудня, понеділок, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят сім хвилин, захід о шістнадцятій годині одна хвилина, тривалість дня вісім годин чотири хвилини. Місяць у Стрільці та Козерозі, йде перша місячна доба. Цього дня іменини відзначають Ганна, Степан, Софрон. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем двадцять друге грудня – День Ганни. Його встановлення пов'язане з непорочним зачаттям праведною Анною дочки Марії, матері Ісуса Христа. Ганна та її чоловік Йоаким прожили разом понад п'ятдесят років, але не мали дітей. У розпачі Йоаким подався у пустелю і там сорок днів постився і молився, щоб Бог подарував йому на щастя чадо. Молилася й Ганна, і незабаром явився їй ангел і сказав, що зачне вона дочку преблагословенну. За давнини це свято особливо шанували вагітні жінки, яким протягом дня заборонялося братися за будь-яку роботу. Пасічники цього дня зверталися з молитвою до Господа, щоб зачинався білий жовтий віск і, звичайно, густий мед. З Ганниного дня жінки починали готуватися до Різдва, білили хати, прибирали оселі і посилено годували свиней, щоб мати свіжину до свят. Цієї пори встановлюється зимова дорога. На ганьки сідай в санки. Коли на ганки іній вкриває дерева, то це передвісник хорошого врожаю. Яка ганка до полудня, така зима до кінця грудня. Яка ганка до ніченьки, така зима до весноньки. Коли сонце ясне променисте, новоріччя буде морозяним. Коли ж ховається за хмари, а на деревах іній, під Новий рік буде хмарно з відлигою. А зараз якою буде погода двадцять другого грудня? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області очікується мінлива хмарність з проясненням, без опадів. Вітер західний два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря п'ятдесят два відсотки. В Миколаєві вночі прогнозується від двох до чотирьох градусів тепла, а вдень стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс п'ять градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс трьох градусів, а денні коливатимуться в межах чотирьох-п'яти градусів з плюсом. Максимальна температура цього дня плюс дванадцять і шість градусів тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот шістдесятому році, а мінімальна – мінус шістнадцять і три морозу у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на двадцять друге грудня.
Овни. Зайва зарозумілість, імпульсивність, прагнення до ризику можуть стати причиною необачного вчинку або прийняття помилкового рішення, не виключена несподівана пропозиція або зустріч з давніми партнерами. Тельці. Проблеми з фінансових питань тимчасово відступлять, проте зірки вказують, що незабаром вас чекають великі витрати або друзі попросять про допомогу. Близнюки. Можливо, вам доведеться змінити ставлення до деяких знайомих. Існує ймовірність нервового стресу, і якщо вас чекає серйозна розмова з начальством, зберігайте самовладання. Сміливо рухайтеся вперед, труднощі і перешкоди, що стоять на вашому шляху, будуть подолані. Раки. Уникайте конфліктів з начальством. Можливо, ви знайдете підтримку і розуміння у людей, яких ви не вважали своїми союзниками. Влаштуйте вдома невеличке сімейне свято. Леви. Не приймайте важливих рішень, можливі конфлікти на роботі або в особистих стосунках. Зайва самовпевненість, емоційний порив можуть стати причиною помилкового рішення або дії. Постарайтеся зберігати рівновагу і холоднокровно розглядати найскладніші проблеми. Діви. Вирішення фінансових питань і укладення договорів краще перенести на початок наступного тижня. У другій половині дня настрій буде піднесеним. Терези. Можливі млявість, загострення хронічних захворювань. Будьте обережні в словах і вчинках. Вашої уваги зажадають родичі, можливе захворювання. Не забувайте і про власне здоров'я. Скорпіони. День змін і перетворень. Можна міняти роботу, місце проживання, звичну обстановку. Підвищена тяга до нових вражень впливатиме на ваше особисте життя. Стрільці. Несприятливий день для спілкування. Зберігайте самовладання і витримку. Не падайте духом. Швидше за все ви зможете подолати всі труднощі і перешкоди, що стоять на вашому шляху. Козероги. Вам слід трохи вгамувати честолюбні устремління і активність у сфері професійної діяльності. Надлишок життєвої енергії може виявитися руйнівним. В годину випробування не відмовляйтеся від дружньої підтримки. Водолії. Вірогідні несподівані події, результат яких може здатися несправедливим. Ймовірно, спливуть старі борги або зобов'язання, про які ви забули. Будьте до себе критичніше, згадайте свої помилки і промахи. Не виключені проблеми і в сімейних відносинах. Риби. Не призначайте ніяких ділових зустрічей, краще відкладіть їх на наступний тиждень. Багата уява і романтизм можуть з'явитися причиною розчарувань у сердечних справах. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усіх задумів.